Євген Маланюк, Тарас Шевченко. Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас, і вже менш за все кобзар Тарас, він, ким зайнялось і запалало. Скорше бунт буйних майбутніх рас, полум'я, на котрім тьма розтала, вибух крови, що зарокотала карою за довгу ніч образ. Лютий зір прозрілого раба, гонта, що синів свяченим ріже, у досвітніх загравах степа з дужим хрустом випростали крижі. І ось поруч усміх, ласка, мати і садок вишневий коло хати.
Тарас Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Минають дні, минають ночі, Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить. Пожовкло листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо ж не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому.
Серцем замирати й гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклянять і світ запалити. Страшно впасти у кайдани помалів неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коло доброї жаль Боже, дай злої, злої.
Доля, Тарас Григорович Шевченко. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, коли з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, вбогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Кавказ». За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодовану голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить. В сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих.
Не ріки, море розлилось.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата.
А матері вечері ждуть.
Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затих.